От і дожили ми вже до Пасхи, мої хороші. Вітаю всіх зі святом, всім миру, здоров'я, терпіння, любові, благополуччя, мирного неба над головою і повернення наших захисників додому. Всім доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. І я всіх-всіх-всіх вітаю з наступаючим святом Пасхи. Бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя, щоб у нас закінчилася війна, щоб повернулися наші захисники, щоб за кордону повернулися в нашу рідну неньку Україну діти, внуки, дідусі, бабусі, тати, мами, хто виїхав в зв'язку з цими обставинами. Ну, як би там не було, а я вам, як завжди, дарю букетик ось таких квітів. І ми сьогодні з вами покрасимо яйця. Ось такі у мене яєчка білі. Для покраски краскою я завжди беру яєчка білі. Ну, а якщо наліпочки, то туди можна і жовті. От так, беремо каструльку, яєчка викидаємо в каструльку і варимо їх, ну, минут 12-15 вкрутую, як кажуть. Викладую наші яєчка, вони у мене помиті вже, я помила їх. О, у каструльку і будемо заливати холодною водою. Так, заливаю холодною водою. Налили яйця водою, так, щоб вони всі покрилися водичкою. Ставимо на вогонь, нехай киплять. Поки наші яйця киплять, я зараз поставлю, щоб у мене ще закипіла вода, і готую баночки. Беру прості обикновенні отакі баночки півлітрові. У мене 5 кольорів красок і 5 кольорів, і 5 баночок я беру. І ще нам потрібний уксус 9% і ось такі фарби у мене. Знайшла отакий у мене вже відкритий ключок був. І тут у мене фарби червона, Синя. Так, яка тут іще? Ага, це коричнева, наче, а це червона буде. А це зелена. А це зелена, а це жовта. Це вже я відсіля брала, красила в прошлому році. І скажу вам, отакими красками я користуюся вже дуже-дуже багато років. І що характерно, що от на даний час я зроблю цю краску, розведу. Потім я її закриваю кришками обикновенними, ставлю в погріб і на проводи також можна красити цією краскою яйця. Робила експеримент, ця краска стоїть аж до прошлого, аж на слідуючий год також можна красити нею також яйця. Ну, в мене такої необхідності немає. Я крашу цією краскою два рази. Ну, експеримент робила. Тепер я зараз порозрізаю пакетики і насиплю краски у баночки. Ну, якщо хочете, щоб були яйця дуже насичені, то сипете більше. Ну, я так сиплю приблизно десь. Зараз покажу. Отак ось стільки. Сиплю синенької красочки. Отак. Так, насипала ось сюди в розову краску, насипала зеленої. Ну, не знаю, яке буде, случайно. Тут зелена і тут жовто-гаряча. А ці пакетики опять ложу в кульочок і будуть до слідущого року. Так, водичка у мене вже закипіла. Ставлю у баночку ложечку і заливаю у баночку гарячу воду. Так. Ой, трошки якось незручно. Мені цікаво, який буде колір. Оце де я случайно червоне і зелене.
Помішала. Наливаємо баночки. Отакі неповні, бо ми будемо туди яєчка класти. І фу, треба, щоб вода не лилась через верх. Зараз я всі баночки залью. Так, залила я водичку і тепер беру обыкновенный уксус і у кожну баночку по ложці 9% уксуса. Все, і тепер ждемо. Яйця зараз у мене докиплять. І будемо красити. Яка еч, гарнюня, це в нас синя, це в нас та, що я намутячила, це зелена і жовто-гаряча. А до речі, оце куди я сюди накидала, в оцю банку, тут повинні, це жовта, а тут повинні бути жовто-гарячі. Ну, увы. Тепер беру яйця я, вже скипіли, налила їх холодною водою і витягую яєчка і ложу у баночку. Зараз зробимо по одному яєчку. Так. Так. Отак. Дівчулі, не забувайте, обов'язково в краску треба ложити уксус. Так, усі баночки, ще одну. Ось сюди. Все. Хай наші яєчка красяться, будете на них дивитися. Якщо хочете, щоб були світліші, то минут 5. Якщо хочете, щоб були темніші, то трошки більше. Минут 8. Отако. Так, мої хороші, ну що, 5 минут пройшло, і я витягую наші яєчка. Витягую на бумажечку. Отак, тихо.
Ось такі наші яєчечка. Так, це синій колір. Ой, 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 тихо. Так, так, тихо. Фу. Так, це зелененький у нас. Так. Отак. Тепер жовтий. Тихо. Тихо. Так. І зараз оце, що ми тут наквасили. Жовто-гаряче і якогось іще насипала. Валер! Так, хотіла, щоб він прийшов, подивився, які яєчка получилося. А це таке цікаве получилося якесь. Все. Оп. Все. Так. Дивись, які получилися.
Гарні.
Гарні?
Да.
Дивися. Ну, ото жовто-гарячий змішала, якусь туди краску ще насипала. Ну, не буде таких ярко жовто-гарячих. Оце будуть такі. Нічого. Чи зробити ще й жовто-гарячий? Не треба. Ну, оце такі яєчка будуть. Зараз я буду докрашувати. Вам показала, як я крашу яйця. Ну і покажу іще з наліпками. З наліпками буду робити у цьому році перший раз. Так, подержала одну там минуточку, секундочку. Зовсім бігом, і дивіться, яка красота виходить. Так, хочу зробити оцього синенького, а ось у мене. Ось синеньке. Дивіться, дуже сподобалося. Хоча і ці яйця не дуже довго красить. Ну, а це взагалі ще
Пошла.
бистріше.
Да, пошла в каструльку.
Да, пішла в каструльку. Дивіться, і подивіться, що вийшло. Красота.
Качечка.
Качечка, мама качечка і двоє каченяток. Так, що я ще хочу тут? Давайте отаких ангелочків ось.
О, так, де моя ложечка? Ложу в ложечку і у кипяток. От, вік живи, вік учись і вчиться ніколи не пізно, як кажуть. Як в тому мультику. До чого я дійшла? До этой, До это, чи як?
Де я дошла? Прогрес.
Прогрес чи техніка дійшла. Бачите? От такі крашаночки. І ще хочу, постав на паузу. Так, і ще хочу вам один спосіб показати. Ну, це я чисто случайно мені попався в рекомендованих на головній сторінці. От такий якийсь мастер-клас, чи що, чи як. То я хочу і з вами поділитися, а чого б і ні. Щас. Це я перший раз також роблю ото, і ще отакий ось звірьониші. Ой, я думаю, діткам такі яєчка будуть дуже цікаві. Ну, нашим внукам, я думаю, точно будуть цікаві. Тому що і мені самі інтересно. Так, тепер я беру водичку, кип'яток. Зараз подивимося, що вийде. Кажу, роблю перший раз. Так. Господи, поможи. Ага.
Спадають.
Спадають. Ну.
Надо только аккуратно ложечкой.
Так.
Ты водой их сбиваешь, на яйцо не надо было, наверное.
Так на яйцо там він лив дядько.
Да?
Так, все. Ну нічого. Як одне не вийшло, то нічого страшного. Так, чуть-чуть підрівняємо і буде все в порядку. Так, ось дивіться. Секунда діло і яєчка пісня. Отак. Ось о твої горобчики, Валера.
Угу.
Диви, яке гарне яйце.
Вже
Ну, не крашені, ну не красиво. Красиво. Ну, оце трошки в мене не вийшло. Ну, нічого, я зараз обріжу ножничками і так і буде. Все. Отако. От такі яєчка в мене получаються. Дуже гарні, мені сподобалося. Бистро, бистро, бистро. Різнокольорові. Що там казати? Ну, а то краскою крашені. Всім дякую за те, що ви дивилися наше відео. Пишіть коментарі, як ви красите яєчка. Мені буде дуже приємно.
Так, ось такі у мене наліпочки всякі-всякі, я вам показувала. Красиві. Дивіться, які яєчка остивають і який колір у них гарний виходить. Так. Можна положити на салфетку, але мене на даний час не хочу йти шукати ті салфетки, а просто на бумагу положила. Так, ну що, пробне яйце у мене. Оп! Дивіться, отак. Ну, а будеш поїзда боятися? Бачите, як гарно. Так, у мене одне пробне, ось, дивіться, вже вийшло. Ну, саме перше в мене, звичайно, не вийшло. Почему-то, зараз я вам покажу. Ну, це я роблю перший раз. Воно у мене, я його в кип'яток кинула, воно у мене ось раз, отакого, і спало. І все. Ну, нічого. Я пробачаю за руки, руки в краски. О. Ну що, поїхали далі. Отак. Зараз подивимося, що в нас вийде. Хвилююся, щоб вийшло гарно. Ложу на отаку ложку. Ось. О. Так. І вмочаю в кип'яточок. Отак, умочаю в кип'яточок.